Багато хто вважає рожевий кольором блондинки Барбі з голлівудських фільмів і що його можна використовувати тільки для оформлення кімнат дівчаток і юних леді, схильних до мрійливості, і вони помиляються. Всілякі відтінки рожевого застосовують для оформлення всіх стилів, від бароко до класицизму і модерну, малиновий, яскраво-рожевий, приглушений попелястий, колір бутонів вишні, crazy pink, само фуксія, рожево-сливовий. Яких тільки відтінків немає, він прекрасно поєднується з білим, бежевим, блакитним, бусковим і блискучими поверхнями. Його пастельні відтінки ідеально передають ніжність і красу пробуджується природи. Головне правильно вибрати поєднання і додаткові кольори, які будуть комфортними саме для вас. Ось кілька порад. 1. Найніжнішими відтінками рожевого, мабуть, вважаються палевий, персиковий, колір чайної троянди, найбільш насиченими кармін, фуксія, журавлинно-рожевий, малиновий. Сюди ж можна віднести відтінки, близькі до коралового і насичені флуоресцентні кольори. 2. При оформленні стилю ретро і кантрі перевагу краще віддати теплій рожевій гамі, для рококо взяти більш легкі і прохолодні відтінки, для класичного стилю підійдуть будь-які варіанти рожевого, крім зухвалих флуоресцентних квітів, які краще залишити для інтер'єрів в стилі поп-арт. У сучасному інтер'єрі хорошими компаньйонами рожевому стануть бускові або фіолетові відтінки, доповнені кольором лайма або лимона, чорним або сріблястим. 3. Класичним варіантом інтер'єрного поєднання з рожевим вважаються білий і чорний кольори. Особливу вишуканість і благородство рожевий набуває в поєднанні з ненасиченим сірим. Подібні рішення підійдуть для оформлення будь-яких кімнат, для додання інтер'єру духу сучасності доповніть його тканинами і аксесуарами з сріблястими поверхнями. 4. Насичені рожеві кольори, наприклад, малиновий, темно-рожевий або журавлинний, в інтер'єрі добре поєднуються з пастельними або розбіленими відтінками того ж кольору. Такі поєднання найбільш ефектно виглядатимуть при оформленні вітальні або їдальні. У поєднанні з м'якими тонами лаванди і брудно-сливовим кольором інтер'єр буде виглядати більш розкішним, а для того, щоб звернути увагу на яскраві деталі, використовуйте в якості фону колір біло-рожевого фарфору. Пом'якшити яскравість рожевого допоможуть м'які фактурні матеріали оксамит, велюр, замша, пухнастий килим і т. 5. Ніжні відтінки рожевого заспокоюють і розслаблюють. Вони візуально збільшують простір і роблять його більш легким, особливо м'які тони виходять при поєднанні з бежевими і коричневими відтінками. Такі кольори підійдуть для будь-якої з кімнат інтер'єру, але особливо для спальні, яку легко перетворити на справжній будуар. Варто лише додати світлий килим, трохи золота і атласу. 6. Для дитячої кімнати можна використовувати натуральний рожевий в поєднанні з холодними блакитним, м'ятно-зеленим або свіжими світло-зелений, лайм і лимон квітами. У рожевих кімнатах діти відчувають прилив позитивних емоцій і не відчувають роздратування. 7. Рожевий добре гармонує з бузковим, фіолетовим, теплими жовтими, помаранчевими, синіми і оливковими квітами, але важливо правильно підібрати відтінки. 8. При оформленні інтер'єру не обов'язково робити рожевий відтінок домінуючим. Досить використовувати кілька елементів, у вітальні повісити штори або поставити м'які меблі відповідного відтінку, для спальні придбати комплект рожевого постільної білизни, в їдальні повісити перед очима картину в рожевих тонах або постелити килим, а в кухні покрити стіл скатертиною або підібрати підходящий посуд. 9. З огляду на розслаблюючу дію рожевого кольору, психологи не рекомендують його використовувати в оформленні кабінетів, майстерень, більярдних і місць для фізичних вправ, і навпаки, це ідеальний колір для декорування ванних кімнат і зони спа, де дія рожевого зробить благотворний вплив на розслаблення організму і зніме втому. Також рожевий підвищує апетит і покращує настрій, тому ідеально підходить для кухні або їдальні. Правильно підібраний відтінок рожевого кольору в інтер'єрі принесе в будинок гармонію, теплоту, ніжність і спокій. До речі, в Київській галереї Арбен з 26 лютого по 7 березня знижки до 7,0 на весь рожевий асортимент колекції «Ексклюсиве».